Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що сьогодні піде мова.
Ніг нема, а ходжу, рота нема, а скажу, коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Що це, діти? Правильно, годинник. Діти, як ви гадаєте, навіщо потрібні годинники? Вірно, визначати точний час. А ось, щоб правильно показувати час, в годиннику є стрілочки. Одна довга, а одна коротша. Коротша показує часи, а довга – хвилини. Є ще годинники із секундною стрілкою, вони показують секунди. А цифри, які розташовані по колу, називаються циферблат. Давайте назвемо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Коли велика стрілочка обходить ціле коло по циферблату, проходить година. Наприклад, було 2 години, а стане 3, і тоді годинник буде показувати 3 години. Давайте пограємо в гру «Скажи, котра година». Діти, подивіться на годинник, на якій цифрі стоїть велика стрілка. Вірно, на 12, а маленька – на одинички. Котра година? Правильно, перша година. А на цьому малюнку яка година? Третя година. Шоста година. Дев'ята година. Коли дві стрілочки стоять на 12, це означає, що 12-та година. Молодці! А зараз ми поговоримо про годинники, які вони є. Перший годинник сонячний. На рівному відкритому майданчику люди вкопали палицю, обвели її колом і стали уважно спостерігати за рухом тіні від неї. Так почалася історія годинника. Проте цей годинник не працював вночі і в похмуру погоду. Потім придумали водяний годинник. У високий і вузький скляний посуд з дірочкою біля дна наливалася вода. Крапля за краплею вона текла із отвору. Води в посудині ставало менше. На стінках посудини були зроблені рисочки, відмітки, які показували, скільки часу минуло відтоді.
коли в посуд налили воду. Водяний годинник був теж незручним, тому що треба було постійно доливати воду в порожній посуд. Далі придумали пісочний годинник, зробили його зі скла. Два скляних пузирчики з'єднали разом тонесеньким отвором. Всередині пісок. Коли годинник працює, пісок з верхнього пузирчика сиплеться в нижній. Висипався пісок, це означає, що минула хвилина або година. Годинник перевертають, і рахунок часу продовжується. Ще був цікавий вогняний годинник, але такий годинник не можна було залишати без нагляду, тому що могло щось загорітися. Потім люди винайшли механічний годинник, для роботи якого використовується маятник. Є такі годинники, це ходики невеликі стінні годинники, годинники із зозулею, настінний годинник, наручний. Електронний годинник – сучасний годинник, який почали заміщати механічні. Ці годинники точні, ці годинники стали складовою частиною комп'ютерів, мобільних телефонів, наручні часи. Історія годинника дуже цікава. А ще на допомогу людям природа допомагає визначати час. Чи знаєте ви, що природа допомагає визначати час? На цій галявині багато квітів, і кожна з них розкриває свої пелюстки у визначений час. Здавна люди помітили, що одні квіти розкриваються вранці, а вдень закриваються, інші розкриваються під вечір, треті тільки вночі, а вдень завжди закриті. Відкриваються квіти не тоді, коли вони захочуть, а у свій власний час. Але цей годинник працює неточно. У похмуру погоду квітковий годинник не працює зовсім. Квіти залишаються закритими у багатьох рослин. Та і вночі не працює квітковий годинник. Не тільки рослини допомагають людям визначати час, але й птахи своїм співом відзначають час, але він теж не точний. Серед свійських птахів теж є живий годинник. Він ходить по подвір'ю і махає крилами. Хто це, діти? Півень, вірно. Ще сонце не зійшло, а він вже кричить: «Кукаріку! Скоро ранок, досить спати». За співом півника важко визначити точний час. Давайте трошки відпочинемо.
Тік-так, тік-так, всі годинники ідуть ось так. Дивись скоріш, котра година. Тік-так, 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 наліво раз, направо раз. Ми теж можемо так, тік-так, тік-так, тік-так. Молодці! Продовжуємо далі. А ще говорять, що час біжить або повзе. Це буває, коли ти байдикуєш або чекаєш щось. Стрілки годинника повзуть повільно. А буває, вони мчать, мов скажені, коли ти своєю працею та мріями намагаєшся обігнати час. Для кого з людей важлива кожна хвилинка? Так, вчасно відходять потяги і піднімаються у повітря літаки. Дзвенить дзвоник до школи за розкладом, приймають миттєві рішення лікарі, змагаються за долі секунди спортсмени, пожежна команда поспішає на виклик рятувати людей і будівлю. У народі кажуть, час не кінь, не підженеш і не зупиниш. Все добре у свій час, краще пізно, ніж ніколи. Час – найкращий лікар. Запам'ятайте, діти, не марнуй часу, переходь до справи відразу і використовуй кожну хвилину. Працюй швидше, організовано, зосереджено. Діти, сьогодні ми з вами вивчили годинник, дізналися про історію годинника. Ви молодці! Дякую за співпрацю. До побачення, мої малята!